Вас назвав я друзями, оскільки сказав усе, що почув від Отця мого.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.
Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, наші шановні міністранти, рицежі святого Яна Павла II, сестрички монахині, органістка, дорогі парафіяни, улюблені у коханні Божі діти. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Нібито все зрозуміле, хто такий друг, приятель, товариш. Чому Пан Ісус називає нас друзями? Можемо собі на хвилиночку так подумати, чи ми взагалі розуміємо, що означає слово друг, що означає дружити. Це слово теж, на превеликий жаль, сьогодні дуже часто є спотворене і використане не в тому значенні, що повинно бути. Часом можна десь почути, що ти не друг мені, якщо, наприклад, хтось відмовляється там випити з кимось, закурити, піти десь там якусь проділку зробити, вкрасти. Ти що, не друг? І тепер питання, а що тільки друзі можуть випити чи погане щось зробити? Чи потрібно для цього бути товаришем? Таким другом хотів бути для людини диявол, який прийшов і почав розмовляти в раю з першими людьми. І хотів з ними подружитися, тому що Бог – це начальник, який поставив певні правила, а він хотів бути другом. І з цього моменту ця дружба вже неправильно є зрозуміла в людей. Пригадаймо собі, триваючи зараз в пасхальному часі, час приготовлення до Великодня, до Пасхи, час приготування до Воскресіння, Великий піст. Пан Єсус суджений через Пилата. Приходять до Пилата його співпрацівники І кажуть, що ми поговоримо з кесарем і скажемо, що ти не є його другом. І тому Пилат засуджує Пана Ісуса, бо хоче бути товаришем для когось там. І ми знаємо, що завжди на світі, якщо хтось хоче цю неправильну дружбу утримувати, її використовувати, на ній наживатись, то все йде навпаки. А найбільше це є невшанування людського життя, взагалі людини. І на протязі століть завжди, як якийсь народ хотів бути імперією, завжди шукав собі друзів, таких в кавичках неправильних, які їх підтримають і поможуть знищити інший народ. Про це читаємо в Старому Завіті, про це нам розповідали в школі різні історії, які на протязі століть люди переживали. Що означає для нас слово дружба, друг? Чому ми його використовуємо, коли, наприклад, є шлюб, подружжя, ми кажемо, хтось одружився? Бо люди дружать до цього моменту, поки вже хочуть бути для себе таким подарунком, жертва один для другого. Віддають своє життя за друзів, так як Пан Ісус сказав. Немає більшої любові. Тепер питання, чи всі подружжя про це думають і про це знають, що я в часі шлюбу віддаю своє життя за другу людину, жертвую себе за когось. Чи кожен ксьондз, чи кожна монахиня, чи кожен брат, монах розуміє, що коли є той момент, коли його офіційно вже представляють Божому людові як служителя, як того, хто є покликаний, благословляють його освяченням, консекрацією. Чи кожен з нас, священників, розуміє, що це є жертва, що від сьогодні офяровую себе за когось, що офяровую себе за другу людину? Чи ми маємо цю свідомість, що коли, не дай Бог, в сім'ї немає виховання побожного, коли люди не є так до кінця християнами, то кожен з нас, як священник, чи сестра законна, чи монах, ми є для того, щоб врятувати цих дітей, щоб через катехізацію, через зустріч з ними, якісь споткання, якісь молитовні групи, формаційні спільноти, щоб цих дітей рятувати, щоб бути для них батьком і матір'ю.
Це не є нажива на костьолі, це є служіння, служіння, яке є жертвою і офярою. І потім ця дитина може сказати, що моїм найкращим другом є священник чи монахиня. Бо друг – це не той, котрий поблажки робить, але друг – це той, котрий вміє поставити вищу сходинку для того, щоб людина більше бачила і більше розуміла. Я колись в своїй такій несвідомості запитав вдома свою маму, навіщо стільки преград, навіщо стільки обов'язків, навіщо стільки праці? Є люди, які менше працюють, які десь їздять, є діти, які в школі розповідають, де були на канікулах, їздили десь там на море, ще кудись. Навіщо стільки проблем? Навіщо стільки сходинок? Мама каже, це драбина, ти мусиш рости. Але навіщо аж стільки цих сходинок? І я почув відповідь, каже, як ти пішов бути міністрантом, то теж їздив на парафію з ксьондзами, і коли ти читав читання, коли співав псальм, тобі ставили маленьку табуретку біля амбони. І я пам'ятаю, як колись чи ксьондз Владислав Ванекс комусь сказав з костільних: поставте столик ребенку. Чи так само ксьондз Владислав Корчинський, який був з нами, як Івано-Франківський з псевдонімом, він завжди, пам'ятаю, в селі нормальний звичайний табуреток, на якому люди сидять, на якому хтось корову доїв в хліві. Він ставив в цій хаті, де ми правили службу Божу, і з того стульчика, з цього табуретка ми читали. Ми тоді були найбільше. Я пам'ятаю, як треба було пригнутись навіть, бо була маленька хата десь в селі, де ми правили. І цей табуреток був потрібний, щоб допомогти мені краще прочитати читання, щоб люди почули без мікрофону, без якоїсь допоміжної техніки. І мама каже, пам'ятаєш, як тобі ксьондзи табуретки ставили, щоб тобі помогти? А тепер я тобі допомагаю. Це є табуретка, це не є проблема, це не є перешкода для тебе, просто ти на нього так дивишся. Якщо ми хочемо комусь допомогти і старшій людині даємо крісло, це не є проблема, це є допомога.
І Бог нам часом такі дає ситуації, які ми не розуміємо і думаємо, що це є проблема. Але це є Божий допуск, це є допомога, Він є друг, Він є приятель. Подумаймо собі, чи ми, наприклад, зараз, якби нас так запитати, чи ми пам'ятаємо всіх своїх друзів. На даний момент можете собі, звісно, мене вчили в костілі не відлучатись думкою, але на хвилиночку можете собі з костьола втікти думкою до своїх друзів. Чи ви б могли просто сказати відразу: в мене є 15 друзів, або в мене є там 27 друзів, або в мене 8 друзів. Так просто відразу, чи ми їх всіх пам'ятаємо, чи не прийдеться нам рахувати їх? Чи не прийдеться нам розрізняти, хто є друг, а хто просто знайомий? І в чому ця дружба проявляється? Чому ми таку чи іншу людину називаємо другом? Якщо тих друзів є багато, і ми маємо якусь одну річ, подарунок, десь були на відпусті, на паломництві, кудись їздили, на якусь прощу і привезли якийсь релігійний подарунок. Він є один. Його не можна поламати, розділити, розрізати. І ми би хотіли комусь подарувати з друзів. Чи є це можливе, щоб ми зараз думкою вибрали одного друга, якому це подаруємо? Це не значить, що хтось інший це поганий. Але просто цій людині за те, що він такий найкращий друг. В чому це найкраще проявляється? Чи ми можемо собі зараз цю людину пригадати, цю особу? З усіх друзів когось одного вибрати, кому можемо подарувати цей подарунок, цей сувенір. І якщо нам вдасться це зробити, якщо нам вдалося пригадати ім'я найкращого друга, пригадати цю особу, то останнє запитання собі поставимо, чи цей друг, приятель називається Ісус Христос, чи це є Пан Єсус. Хто нам перший прийшов на думку? Пан Єсус сьогодні в 15 розділі святого Яна Євангелісти каже: ви мої друзі, відразу. Він не каже, ви спосеред багатьох. Просто кожен окремо, кожен особисто. А чому друг, в чому це проявилось? Не в тому, що ми є найкраще для Бога, а в тому, що Він є в нас, просто скажімо, закоханий, влюблений. Немає більшої любові, якщо хтось віддає своє життя за друзів. І це зробив Пан Ісус. Віддати своє життя за друзів. Ось це означає друг і приятель.
І в житті не раз ми думаємо, що в нас є багато друзів. Дай Боже, щоб так було. Є багато знайомих, є багато людей, які нас шанують, поважають, може, часом щось допоможуть. Але, наприклад, приходить момент, коли ми є в якійсь поважній, серйозній потребі, і ми розуміємо, що ми сьогодні нікому не потрібні. Просто ніхто не може нам допомогти. І це не є правда життєва, що є такий момент, коли ти комусь не потрібний. Тільки правда є така, що кожен з нас, я і ви, що ми ціле життя нікому не потрібні. Тільки ми це усвідомлюємо тоді, коли є якась проблема. Тоді ми собі це усвідомлюємо. Це не є песимістичне наставлення, але можна собі це пояснити. Зараз в даний момент ми є в костілі, правиться служба Божа, є ксьондз, міністранти, органістка, парафіяни разом з нами. Кого це інтересує, наприклад, в Польщі, в Німеччині, Франції, скільки нас в костілі є, чи більше чоловіків, чи жінок, чи музика грає, чи не грає, чи є світло, чи виключили, чи править службу ксьондз Лаврентій, чи ксьондз Віктор Пробощ, чи ксьондз Ян Білецький. Кого це інтересує, наприклад, в Австралії зараз, в цей момент? Нікого. Ми нікому не потрібні. Ми тільки коли маємо якусь проблему, думаємо, хто нам поможе. І потім усвідомлюємо собі, що кожен зайнятий своїми справами. А єдиний, хто нам може допомогти, це Господь. І це є найкраще. Ми маємо найкращого друга, найкращого приятеля, який може нам допомогти, який своє життя за нас віддав. І це є доказ справжньої дружби. Це є доказ справжньої дружби. Колись на одній проповіді я чув таку історію, було це на реколекціях, можливо, і капланських, вже не пам'ятаю. Ксьондз розповідав таку історію, як один чоловік одружувався, всі справи на весілля, на шлюб, все приготовлював і попросив, щоб хтось йому допомагав там. Ну і тато, і мама, і брат, і сестра. І тата попросив: тато, зроби запрошення, бач, все так бігом, все скоро, все якось накопичується, поможи мені. Зроби запрошення, щоб люди прийшли на весілля. І батько погодився.
Погодився, і коли був момент весілля, по-перше, в костілі цей молодий наречений побачив дуже багато чужих людей, дуже багато людей, яких він деколи в житті бачив, але думав, так, це костюл, це ж парафія, тут можуть всі бути, немає проблем. Але коли пішли на весілля, ці люди прийшли також з ним. І він прийшов до тата і каже: я чогось не розумію. Чи ти вислав запрошення? Так. А чи тим, кому треба? Так. Але де ж ці друзі? Де мої знайомі? Що це за люди? І тато каже: на, прочитай запрошення. І там було написано: в мого сина дуже серйозна ситуація життєва, дуже відповідальний момент. Він потребує найближчих людей підтримки, поради, допомоги і розради. Якщо можете допомогти моєму синові, прийдіть такого-то дня в костьол і потім на зустріч. І прийшли люди, які десь там з ним працювали, хтось з ним вчився в школі, хтось з ним в лікарні лежав. І вони подумали справді, що в нього якась біда і горе, і хотіли його підтримати. Попали на весілля, чогось не зрозуміли, але в костілі не говорили. Після костьола підійшли до цього батька, а він каже: я вам все пізніше поясню, бо треба швидко переїжджати десь там в шалаш чи в якусь залу. І потім підійшов до сина і каже: сину, а тепер ті всі люди, яких ти бачиш, це твої справжні друзі, бо там ті, яких ти чекав, вони могли тільки прийти, наїстися, потанцювати, повеселитись, бо їм ще від цього бракувало в житті. А тепер йди і подякуй справжнім друзям за підтримку, за допомогу і за їхню присутність. І ці люди були друзями до кінця життя. Завжди, як щось було потрібне, вони були поряд. Ось це є дружба. В тоді, коли людина потребує підтримки, коли людина потребує того, хто буде вірний, хто буде некорисливий, хто просто вміє віддати свій час, своє здоров'я, свої гроші, свої ситуації. І може когось в дружбі колись обманули чи використали. То не потрібно боятись, тому що, так як ми не раз чуємо, світ не без добрих людей. Прийдуть інші і замінять це місце, так як замінили місце апостола Юди, вибрали Матія, Мацій, диякон, і вибрали його на апостола.
Вибирають також небеса і для нас, людей, які можуть нам замінити когось, хто був цінний в нашому житті, хто нам міг допомагати, але хто нас в певний момент міг не зрозуміти. Може, це дивно буде звучати, але, наприклад, для мене особисто час, який ми зараз переживаємо в нашій країні, особливо початок, коли ця вся завірюха почалась, для мене це було таке решето, сітко, таке цідилко, через яке я просіяв всіх своїх друзів, які, можливо, теж мене переціджували. І, наприклад, якщо потрібно було комусь допомогу, я казав, я спитаю в своїх знайомих. Вирішували багато різних справ, багато людям допомагали. А потім хтось телефонував і каже, я не хочу ані тебе знати, ані твоїх знайомих. Вони таке наробили, що ми розходимось. І до сьогодні ні я не телефоную, ні вони чекаю. Може, хтось остигне, може, знову відновиться, але на це місце прийшли інші. І я теж багато втратив, тому що ми знаємо, що найбільше втрачає посередник. Найбільше втрачає посередник. Не раз так є, що хтось навіть до мене телефонує, ой, чи йдіть, запитайте пробоща, може то і то. Я вже вам казав цей приклад, як наш брат Рицар Станіслав прийшов до пробоща і каже, ой, чи мене люди про таку річ питали. І пробощ каже, а що ви їм сказали? А я казав, хай вони самі прийдуть. Він каже, добре, хай самі приходять. І далі наш Стасю Рицар дружив з пробощем. Якщо би Стасю порішав ці справи, то сьогодні або з пробощем би не дружив, або з цією людиною, яка хотіла використати те, що він є міністрант, рицар, близько вівтаря. Дуже часто посередник тіряє, втрачає. Але ми не повинні боятися цього. Тому що, так як святий Альберт, брат Альберт казав своїм братам і сестрам, ми повинні бути як хліб на столі, до якого приходять люди, вкраїли скільки треба і наїлись. Багато святих говорило, що ми повинні бути як тряпка, ганчірка, яку беруть, витирають підлогу і потім знов викидають. Хтось сказав, що ми є як ця біла палочка для незрячого. Коли людина одужає, коли починає бачити, то перше, що цей незрячий одужаний, який вже бачить, перше, що він зробить, він просто викидає паличку, яка йому дуже допомагала. І ми цього не повинні боятися. Чому? Тому що нашим другом є Ісус Христос. І це є правдива любов. І про це сьогодні нас Пан Ісус вчить в Евангелії, яку ми читаємо. Тому ці слова не є просто такими даремно сказаними. Але коли Пан Ісус каже, ви друзі мої, То з одної сторони це є запрошення до того, щоб справді взятися за цю дружбу і пробувати щось для Бога зробити. А з другої сторони, це є гарантія того, що ми нічим собі не заслужили на Божу доброту, а Бог є для нас добрий. А Бог є другом, Бог завжди допомагає, Бог завжди якби примикає око на ці труднощі, проблеми, які могли би нас вже давно з Богом роз'єднати. І так як пам'ятаю, один такий старший, вже старенький ксьондз в монастирі нам в семінарії казав: діти, бійтеся Бога, бійтеся гріха, але не бійтеся від гріха йти до Бога, тому що коли ви згрішите, то ніколи не є так, якщо, наприклад, хтось гарно співає і зогрішив, перестав співати, хтось вміє грати, согрішив, перестав грати, хтось є художником, вміє дуже гарно малювати, согрішив, Бог йому забрав талант. А так ніколи не є. Бог просто далі чекає на твоє навернення, тому що Він є друг, тому що Він є приятель. І Він чекає, поки це все остигне. Тому сьогодні дякуємо Богові за Його милосердя, за Його любов, яку в особливий спосіб в п'ятницю ми завжди собі пригадуємо і просимо, щоб наше серце теж було таке гаряче, таке настроєне, налаштоване на Бога, щоб не тільки якийсь кусочок серця, але повністю ми були віддані Богові. І за це ніколи не будемо жаліти, але будемо щасливі вже тут на землі, а колись в небі. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.